Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати отаку дуже шикарний отакий бронзовий світильник на 10 лампочок. Виготовлений повністю з бронзи. Богиня оцю всю конструкцію тримає на двох руках. Отут розкручується болт, і оце все розбирається. Все остальне, я так розумію, що нерозборне. Бачите, богиня стоїть на одній нозі на шарі. Подивіться, яка робота. Це все бронза. Щоб ніхто не казав, що це є шпіатер, покритий бронзою. Нічого подібного. Це повністю бронзова лампа. Я так зрозумів, що вона є цільно лита, бо тримати на двох руках таку вагу, напевно, якби не була цільно лита, напевно, воно би так довго не встояло. Бачите, така робота дуже шикарна. Так, бачите, це такий якийсь, я не знаю, камінна підставка. Яких років вияснити не можу, але думаю, що <clears throat> напевно вона років 1950-х, може і ще раніше.
Висота самого низу до самого верхнього 83,5 см, вага 10,9 кг. Досить масивна і дуже багата на вид. Якщо когось буде ще щось цікавити, задавайте запитання. Та як я кажу, що такі світильники стоять на президентських столах або в якихось палатах. Бо дуже якісний метал, дуже така робота цікава. Всім дякую за перегляд.